Вітаю.
Вітаю, мене звати Вікторія Демченко, представник поки що не зареєстрованої торгової марки «TviyKovryk».
Розкажіть, як давно ви почали займатися саме виготовленням ковриків, чи, можливо, взагалі якимось видом ручної роботи до того?
Так, з 22-го року виготовляла бісерні прикраси. Тоді банально потрібно було зайняти себе чимось, оскільки чоловік пішов на війну і думки не давали спокою. Зайняла руки, менше дурних думок лізло в голову. Потім після поранення чоловік ліг в госпіталь, він уже був тут, був поруч, уже думки не треба було чимось завантажувати. Побачили випадково виготовлення килимів. Нам це сподобалось, і ми давно, в принципі, хотіли щось своє.
Угу.
А так як у нас сім'я творча, хотілося виготовляти щось гарне, робити цей світ трошечки кращим, приносити красу. Зупинилися на тафтингових килимах, дуже довго вивчали. Я ходила на майстер-клас до Milk Needle. В інстаграмі вони є, отакі класні люди, досі спілкуємось, ну, взагалі, то їх профіль навчати людей. Закупили інструмент, матеріали, почали пробувати. Перші килимки це купляли родичі, друзі, знайомі, бо то були методи спроб та помилок. Потім почали виходити на виставки, ярмарки, зрозуміли, що це людям цікаво, що це приносить захоплення, воно потрібне. І потихеньку-потихеньку приймаємо участь у виставках, у ярмарках і робимо життя людей трошечки комфортнішим, приємним і м'якеньким.
Дуже класно. Скажіть, будь ласка, а де ви саме продаєте? От у вас є там, наприклад, Інстаграм, можливо, є якісь певні сторінки, окрім Інстаграму, інтернету, чи, можливо, якісь офлайн, саме місця, такі як, наприклад, я кажу, виставки, ярмарки, можливо, якісь магазини є, які у вас купують.
Ну, якщо офлайн, то це лише виставки, ярмарки. Якщо онлайн, це багато.
Мгм.
Будь-які соціальні мережі, Інстаграм, Ютуб, Фейсбук, Тікток, там платформи OLX, Etsy, Шафа. І тут ми не так давно почали роздавати візитівки, і тут важко от сказати, де воно вистрелює краще, тому що коли спілкуєшся особисто з людьми, мені, до прикладу, легше продати отак вживу.
Мгм. Мгм.
Онлайн це потрібно класні фото, класну презентацію. У мене Android, я поки що не можу якісно оцю таку картинку.
Передати дійсно те, що воно, як воно виглядає, якусь унікальність.
Так, так. Але, тим не менш, замовлення онлайн також є. І воно десь трошечки вже наближається до рівня 50 на 50 офлайн і онлайн продажів.
Угу. Угу.
Тобто десь людина побачила, взяла візитівку, десь підписалася в інстаграмі, зробила замовлення, і воно так якось і звідти, і звідти приходить.
Тоді питання, звідки ви черпаєте натхнення на те, щоб щось створити? Умовно кажучи, не на замовлення, а щось так своє.
<laughs> Дивіться, ми така різнопланова сім'я. Чоловік дав ідею автомобілі. У нас є BMW, Audi, був Mercedes. Діти мене, як би це коректніше сказати, просвітлюють в нинішніх модних тенденціях, про які я загалом і не знаю. От різні оці аніме популярні нині, це все ідеї дітей. У мене синові 14, дочці 16, вони в курсі всього, і їх ідеї зазвичай вистрелюють найперше.
Це у вас прям виходить, що практично сімейний бізнес.
Так, і діти в тому числі отримують певну заробітну плату, оскільки там намотати пряжу, прибрати біля рамки, чи там мама постригла килимок, чи ще щось, вони прибирають.
Угу.
Так, у нас кожен член родини приймає участь саме в виготовленні килимочка.
Ну, це прям дуже круто.
Да, ну, це дійсно те, чого хотілося.